У сонячному, як і по всій Україні, місяць закрив приблизно половину сонця. У Львові заховалось найбільше диску – шістдесят відсотків. На терасі обсерваторії – аншлаг.
Людина тим відрізняється від мавпи, що час від часу заглядає на зорі.
Ми направляємо сонце. Бачите, от, направляємо на допоміжне зеркало. Потім, коли ми це зробили, фіксуємо і включаємо часове ведення.
Астрономи в такий час перевіряють теорії будови сонця, нагрів корони та структуру. Розповідають, затемнення буває кожен рік, але це найбільше в новому тисячолітті.
А вони відрізняються тривалістю. Найбільш тривале затемнення вісім хвилин, це повна фаза. Воно буває дуже рідко. Сьогоднішнє затемнення можна віднести до таких середніх затемнень, декілька хвилин, дві-три хвилини.
А це вже Арктика. Так виглядали Фарерські острови о десятій ранку за місцевим часом. Тут і на архіпелазі Шпіцберген місяць повністю закрив сонце. Подивитися на явище з'їхалося п'ятдесят тисяч туристів. Не завадило і хмарне небо. Наступного разу сонячні промені тут заховаються за місяцем через двісті тридцять років. У такі дні астрологи радять будувати плани на майбутнє та позитивно мислити, адже під час затемнення цілі мають більші шанси на реалізацію. Втім, прогноз для всієї України роблять невтішний.
Марс в Овне и Уран в Овне тоже. Это говорит о том, что будет сохраняться напряженность, будет сохраняться опасность военных столкновений и опасность, скажем, каких-то революционных изменений.
Необізнані ж в космічних розрахунках думають інакше.
Кажуть, що взагалі після цього затемнення все буде добре в нашій країні і що всі будуть дуже багаті. <laughs> Головне вірити, а в те, що ми віримо, так і буде.
Наступне сонячне затемнення українці побачать тридцятого березня через вісімнадцять років. Анастасія Суха, Дарина Вєтрова, Катерина Майстренко, Дмитро Соколовський та вся команда сто дванадцять.
І на цю годину все. Далі дивіться продовження ток-шоу «Шустер Лайф». Я ж не прощаюсь, побачимось близько опівночі. До зустрічі.